Чи помічали ви коли-небудь, як тиша може змінити ваше сприйняття реальності? У наш час, коли навколо так багато шуму, ми рідко замислюємося про силу внутрішнього спокою. Але тиша – це не просто відсутність звуків, це могутній інструмент для зосередження і досягнення успіху. У цьому відео я розкажу вам, як саме внутрішній спокій та тиша можуть стати ключем до вашого особистого та професійного розвитку. Залишайтеся з нами, і ви відкриєте секрети тиші, які змінять ваше життя. Тиша – це сила, яка не впадає в очі, але її вплив відчутний у всіх сферах життя. Внутрішній спокій, який виникає у тихі моменти, дає нам можливість краще розуміти себе, свої бажання та цілі. Уявіть собі, що у світі постійного хаосу і метушні є місце, де ви можете знайти гармонію і натхнення. Це місце – ваша внутрішня тиша. Багато великих людей, таких як Стів Джобс, Альберт Ейнштейн, постійно використовували моменти тиші для того, щоб знайти відповіді на важливі запитання і приймати мудрі рішення. Тиша дає нам можливість заглибитися у себе і почути те, що зазвичай губиться у шумі повсякденного життя. Наприклад, коли ми стикаємося з труднощами або стресом, часто ми реагуємо миттєво, керуючись емоціями. Але саме тиша допомагає нам зупинитися, зробити паузу і прийняти рішення на основі роздумів, а не імпульсивних емоцій. Тиша дає нам можливість подумати про те, що насправді важливо. Коли ми занурюємося у внутрішній спокій, ми починаємо чіткіше розуміти свої справжні бажання і цілі. Це той момент, коли всі зовнішні відволікання зникають, і ми можемо почути власний внутрішній голос. Цей голос веде нас до рішень, які найкраще підходять саме нам. Уявіть собі, що кожного разу, коли перед вами постає важлива задача або питання, ви робите паузу і даєте собі кілька хвилин тиші. Ця тиша допоможе вам поглянути на ситуацію з іншого боку, зберігати спокій і приймати рішення, які приведуть до успіху. Як саме тиша може вплинути на ваш успіх? По-перше, вона допомагає нам зосередитися. У моменти тиші ми не відволікаємося на сторонні думки і можемо повністю зануритися у процес. Це особливо важливо у складних ситуаціях або під час роботи над великими проектами. По-друге, тиша підвищує нашу здатність до креативності. Коли ми не заповнюємо свій розум інформаційним шумом, він має можливість створювати нові ідеї і рішення. Деякі з найгеніальніших ідей народжуються саме в моменти тиші, коли ми дозволяємо собі бути відкритими до нових думок і можливостей. По-третє, тиша допомагає нам зберігати емоційну стабільність. У світі, де стрес і постійна напруга стали звичними, тиша стає нашим захистом. Вона дозволяє нам залишатися спокійними навіть у найскладніших ситуаціях, що допомагає краще справлятися з викликами і зберігати ясність мислення. Один з найкращих способів знайти внутрішню тишу – це медитація.
Навіть кілька хвилин у день можуть кардинально змінити ваш настрій, зосередженість і енергію. Медитація дозволяє вам очистити розум від непотрібних думок і зануритися у стан спокою і гармонії. Медитація – це як тренування для розуму. Чим більше ми практикуємо, тим краще ми вміємо управляти своїми емоціями, фокусуватися на важливому і залишатися спокійними навіть під час стресових ситуацій. Спробуйте зробити медитацію частиною свого щоденного життя, і ви побачите, як змінюються ваші думки, поведінка і навіть ваші результати. Тиша також допомагає нам краще слухати інших. У нашому світі, де кожен хоче бути почутим, справжнім даром є здатність уважно слухати. Коли ми даємо собі і людям навколо простір для тиші, ми відкриваємо можливості для глибшого розуміння і взаємодії. Наприклад, під час важливої розмови або дискусії паузи у розмові можуть створювати простір для глибоких роздумів. Вони дозволяють людям краще формулювати свої думки і відкривати нові шляхи вирішення проблем. Тиша у діалозі – це момент для справжнього розуміння і співпереживання. Як часто ми намагаємося заповнити тишу словами, думаючи, що вона створює дискомфорт. Але насправді тиша – це, це потужний інструмент комунікації. Вона дозволяє нам не тільки чути інших, але й самих себе. Іноді найкращі рішення приходять саме у тиші. Важливо розуміти, що тиша – це не просто відсутність звуків, а глибоке відчуття внутрішнього спокою. Це момент, коли ми знаходимо зв'язок зі своїм внутрішнім «я», і цей зв'язок допомагає нам приймати мудрі рішення, залишатися зосередженими і досягати успіху. Відомі лідери і підприємці часто говорять про те, як важливо робити паузи у своїй роботі. Ці паузи дозволяють їм відновити енергію, знайти нові ідеї і повернутися до роботи з новими силами. Тиша – це ким, це як перепочинок для розуму, що допомагає йому краще функціонувати. Візьміть за правило робити паузи протягом дня. Не бійтеся відволікатися від щоденних завдань і робити кілька хвилин тиші. Це дасть вам можливість краще розібратися у своїх думках, підвищить вашу продуктивність і допоможе досягти більшого. Що цікаво, навіть у найгаласливіших місцях можна знайти тишу. Це може бути внутрішній стан спокою, який ви підтримуєте, навіть коли навколо вас відбуваються події або виникають труднощі. Важливо не те, скільки шуму навколо вас, а те, наскільки ви здатні залишатися спокійними всередині себе. Тиша може бути вашим найкращим союзником у важливих рішеннях. Кожного разу, коли ви стикаєтеся з важким вибором або не знаєте, як вчинити, дозвольте собі хвилину тиші.
У цій тиші ви знайдете відповіді на запитання, які давно шукаєте. Щоб досягти справжнього успіху, важливо навчитися слухати свій внутрішній голос. А цей голос найкраще чути у тиші. Не бійтеся робити паузи, знаходити час для саморефлексії і занурюватися у власний внутрішній світ. Це ваш найкращий путівник до успіху. І найважливіше – тиша вчить нас бути терплячими. Вона показує, що не всі відповіді приходять миттєво, але якщо ми будемо чекати і слухати, рішення обов'язково знайдуться. У тиші приховані всі відповіді на наші запитання, потрібно лише навчитися її чути. Тож не забувайте про силу тиші у вашому житті. Вона допомагає вам бути кращою версією себе, знаходити внутрішній баланс і йти до своїх цілей. І пам'ятайте, успіх починається з моменту, коли ви дозволяєте собі зупинитися і почути свій внутрішній голос. Сподіваюся, це відео допоможе вам краще зрозуміти силу тиші і її вплив на ваш успіх. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і поділитися своїми думками в коментарях. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше корисних відео.